Доброго дня, Миколаїв, 20, здається, сьогодні травня, 24 рік. Піде в нас сьогодні відео, розмова, хто витримає до кінця. Ну, роблю собі як нотату, кому може буде цікаво про щеплення. Результати щеплень, які я зробив висновки, чому приживаються щеплення, чому не приживаються, як краще робити, що краще. Можливо, цього вам хтось іще нікому нічого не розповідав. Щось нове дізнаєтеся, хтось щось підправить мене. Все. Будемо робити висновки впродовж відео, так що не чекайте, що ви перемотаєте на край і буде все зразу відразу дізнаєтесь. Все буде, кому цікаво, лишайтесь. Все. От вам приклад щеплення, жовта в нас черешня, і на ній стигнуть червоні ранні. Рання черешня. Не знаю, що за рання, але так щеплення. Все, пішли по щепленням. Щеплення. На цю жовту черешню, так як вона у нас сильно була захворіла і вона була повністю покрита камеддю, пустила порослі, і ми на неї щепили в цьому році ось Каріна. До речі, знову ж висновки. Дуже гарний варіант писати ось так. На живці не бірок нічого. Потім, коли вже прижилося, ви можете щіпляти сюди бірку, що хочеш, але дуже довго зберігається. Каріна прижилася. Це в нас, до речі, це я робив уже тут, як шуткуючи, це вже китайським секатором. Ось така поросль у нас. І вона, бачите, прижилася. Китайський секатор працює, але не завжди. Ось та сама Каріна на дві бруньки тим самим секатором не прижилося. Чому? Бог його знає. Потім розмотаємо. Наші абрикоси, які в цьому році вони залиті повністю. Дуже сильно залито все абрикосами. Робили ми щеплення в свої абрикоси. Ось у нас цунамі. Тут ми писали на кусочку, робили покращеною копуліровкою. Навесні саме краще, поки я для себе зробив. Хоча в мене раніше не виходило, що я казав, що саме краще в мене виходило окуліровка, але я зрозумів, дійсно, я вам зрозумів і кажу, що окуліровка то на літо саме краще. Ось фаркло. Покращена копуліровка, бачимо, як прижилося. Саме головне, що зробив висновки, те, що живця треба замотувати плівкою якомога вище, щоб зберегти вологу.
І потім він, якщо його не замотати, він втрачає вологу, або погано приживається, або зовсім відмирає. Це вже інша деревина, теж цунамі. Бачимо щеплення, бачимо замотаний живець. Обов'язково, я кажу, замотувати або закривати, як я закривав фольгою. Он у нас ще підійдемо, бачимо, як гарно пустив. На цьому ж ми робили, тут же ж ми робили окуліровку, це вже зрізаний, так сказати, пагін, тому що ми робили ранню тут окуліровку, є відео, як я робив окуліровки. Всі окуліровки на ось, ще вони лишилися. Бачимо ці окуліровки. Вони нічого не пустили, ніяких признаків життя немає. Чому? Чому? Ось бачимо, ось покращена окуліровка. Що тут? Вандеркот. Ванденкот. Ось так дав прирости. До речі, це був коли? 22.04, 22.04. Ось бачимо, тут написано. Ось тут, що там не видно. Вандеркот знову ось прижився. Гарно дуже пустив пагони. Ще висновки, що які зробив. Є просто живці. От живці, які я заготовляв сам особисто, ну, своїх дерев, так сказати. Всі вони, їх можна прищеплювати і однією брунькою, тому що там я знаю, що гарні живці і живі бруньки. Ті, які я купляв або десь брав живці, я їх щеплював по дві, по три бруньки і пускало лише одну бруньку. Ось, а ось приклад, що зовсім не тут дві бруньки і не одна не пустила. А ось на три бруньки одна пустила. Ось на три бруньки дві пустило. Ось чому висновок. Ще один висновок. Чому окуліровкою багато не прижилося. Тому що ми вставляємо лише одну бруньку і ми не маємо гарантії, що вона жива. Я робив окуліровки персиків своїми персиками, домашні, які зберігав живці. Десь відсотків 70 прижилося. Ну, там теж бруньки не були всі живі. Тож, якість живця дуже важливо при щепленні. Якщо ви не впевнені в живцю, прищіпуйте 2-3 бруньки, як мінімум. 3 бруньки, 2 – це мінімум. Тому що дуже багато, я вам, якщо влізе в це все відео, це ще покажу.
Ось яскравий приклад щеплення минулорічної окуліровки, яка дала приріст. І ось маємо такі нектарини на абрикосі. Це у нас нектарині, ось тут абрикос росте, ось абрикос, ось тут нектарин. Ось тут інжирний персик. Он у нас все в інжирному персику. Це теж окуліровки, які на абрикосі. На абрикосі, я казав, мені дуже подобається, тому що чистий, без хвороб персик і гарні прирости. Ну тут ми не робили нічого, здається, в цьому році. До речі, ось так нормується сам абрикос, тому що немає в мене часу його нормувати. Його дуже і дуже багато в цьому році. Я ходив, обрізав прямо гілки, де встигав. Ну, зараз часу немає. А абрикос, ви бачите, ну це... Бачу, відео дуже сильно затягується, тож, ну вже, бляха, не знаю, люди, якщо витримали до цього, покажу. Приклад. Те, що я казав про живці. Саме головне, щоб якісні живці. Ось ми купували живці. Живець рубіста ми купували. Ми його щеплювали на підщепі на зимове. Є відео, як ми це робили. Це в нас рядок зимової підщепи. Це в нас яблуні, які ми купували, здається, Павлюка. Да, Андрій Павлюк. Ну, не знаю, у нас вони не прижилися. Із 50 штук 5, якщо пустило, то й добре. Можливо, наша вина. Поїхали, повертаємося назад. Ось приклад живця. Рубіста. 1, 2, 3, 4, 5. 5 щеплень, із 5 щеплень ні одне не прижилося. Чому? Я думав те, що в мене, мабуть, щось не так, я роблю неправильно. Ну, не може бути такого, тому що он, ми бачимо фарбелі. Знову ж те, що я казав, на 3 бруньки, одна брунька пішла гарно, одна з запізненням обламали. На 3 бруньки, одна брунька лише пішла. Ці, он, чорні, ця навіть і не пробилася. Ось ця з запізненням пробилася. Ось ці повністю мовчать. Один мовчить. Тут пішло у нас вандеркот. Знову пустий. Ось там щось пробивається. Ну це не живця, ні. Пішов, пішов. До речі, окуліровка одна із небагатьох окуліровок, яка проснулася. Окуліровка. Значить, просто попалась те, що я казав, гарна брунька. Окуліровку можна робити, але гарна брунька, ж гарні живці. Пішов, пішов. Ось Magic Casey. Абрикос. Пішов, пішов, нема, нема. Якість живців. Ось, наприклад, що у нас тут? Цунамі. От цунамі, коли гарний живець був. 1, 2, 3, 4. 4 щеплення і всі 4 пішли. Ну, не може бути, щоб ми так руку набили чи що. Але ж знову 3 бруньки і пішла з кожної лише одна брунька. Ось, дві бруньки, лише одна. Тут дві бруньки, лише одна пішла. Слава Богу, що якась одна пішла. Те, що я казав, все залежить. Це ми вже ось недавно, декілька днів назад, ті, що не прижилися, ми їх прибрали і знову перещепили сливи, абрикоси, те, що в нас лишилося. Ну, це окремий огляд, можливо, буде. Там у нас на крайній випадок є. Ми щеплювали, робили покращені окуліровки, кожен сорт на жарделі і на аличі. Що у нас там вижило, ми побачимо. Ось, наприклад, абрикоса у нас на жарделі, а це на аличі. Жардель — червоний колір кореня. Це яскравий приклад того, що, як я казав, що персики я брав свої живці, ти за них відповідаєш. Ось окуліровка, дуже багато окуліровок не прижилося. Ось за кору персик я так експериментував, це навіть не надіявся, просто в приклад, можна сказати, приклад. Зробив зарізи і як гарно пішли живці. Ось так само окуліровка пішла гарно. Тут ми робили тільки недавно, декілька днів назад, окуліровки. Ну, ми, я ж кажу, робимо десь пізні, десь які. По різним срокам я просто вчуся і роблю ось окуліровка персика, і можна робити навесні, гарно приживається. Це окуліровки, які у нас пішли минулорічні. Це вже ось навіть вже є плоди. Окуліровка минулорічна, ви бачите, дала приріст і вже з плодом. Ось плід теж інжирний персик. Ось у нас вже інжирний, це 2 роки. Також декілька слів в ту тему, що я колись піднімав недавно, сплячі щеплення, так сказати, які у вас вроді не пішли, ви думаєте, що вони не прижилися. Я показував на фундуках, де щеплення 2 роки спали, вроді як пропали. Ну, є, по них видно, які дійсно висихають, а є такі ось, які ось дало прирост, проснулося воно дуже зарано і пішло, як все потрібно. Ось ця брунька була не пішла, але ми подивилися, що вона зеленкувата, має зелений колір шкірки. Ми її лишили, хоча могли її вже зрізати, і бачите, вона прокинулась і пішла.
Проходили поруч фундукові щеплення, то буде окрема тема про фундуки. Теж у нас прижилися щеплення. Також щеплені кизили у нас окуліровкою. Минулорічна окуліровка і цьогорічня весняна окуліровка. Що у нас вийшло з неї, з кизили весняної окуліровки, чи можна робити, чи ні. І як, ну, це окреме відео буде по кизилах. Окуліровки на вишні. Знову ж, якісні бруньки, все можна робити і окуліровки кісточкових. Якщо якісна брунька, ось як ми зробили були, це в нас, що тут, Регіна. Регіна на нашій черевишні. Ось, ось все прижилося. Ось дуже ранні щеплення. Це в нас не підписано, тому що ми самі не знаємо, бо це ми живець стирили. Стирили, коли купували саджанці. Хтось купив, обрізав, і ми взяли просто. І все. Ось окуліровки навесні зарано, зарано, але треба зарано, кісточкові зарано приживаються. Тут у нас в крону щеплені на черевишню. Ось бачимо дві гілочки, це жовтої черешні. Приживається. Все приживається, все добре росте, якщо зарано робити. І головне, якісний матеріал. Одна із головних правил. Якісне щеплення. Не щеплення, а якісні живці. Живці якісні, якісні бруньки, живі бруньки, і все в нас буде добре. Головне живці. Ось що основне. Мати якісний щеплювальний матеріал. Це в нас черевишня, як гарно нав'язалася. Ось іще ми покращеною копуліровкою робили. Тут у нас Тамара і знову Регіна. Черешня у нас дала приріст. Ми так для тренування, для висновків зробили. І вона пішло рости. Покращена копуліровка супер. Але потрібно товсті живці. Зараз я вам на яблуні покажу, яка різниця між товстими і тонкими живцями. Тому що багато хто каже, що ой, товсті, мені погано товсті живці прислали. Ні. Ось там я вам показував щеплення зимової прививки Покращеною окуліровкою, то найкраще прижилися якраз самі товсті живці. Все там, де тоненьке, все там погано. Ось вам приклад. Товсті живці на яблуні. Це ми вже робили десь 2 тижні тому назад. Не знаю, я відео, здається, виставляв. Заходьте в списки відтворення сад або щеплення, саме краще щеплення. Є папка список відтворення щеплення і там все про щеплення. Коли я робив на яблуню, це в нас яблуні ми тут прививали, ось Оріон. Це яблуня Оріон, знову ж надписи на деревині. Товстий живець, дивіться, як гарно дав присність. Тут ми вже не давали пакунки. Пакунки, тому що дуже вже велика спека і живці пересихали. Але ось ми не наділи пакунки, а просто замотали живці так само плівкою. І нічого, ви бачите, як вони гарно прижилися. Але знову ж товсті. Чому товсті? Чому товсті потрібно живці? Для того, щоб в них був запас поживних речовин, щоб вони могли бруньки пустити самі від живця, щоб було кількість поживних речовин в живці для того, щоб проснулися бруньки і почали ріст. А потім, коли піде зростання, то потім вже піде підпитка із стовбура. Ось приклад вам тонесеньких. Тонесенькі живці, бачите, і дуже мало толку, тому що хоч ми їх і в пакунок завертали, ви бачите, який розвиток був там, а який розвиток тут. І тут ось вони поприсихали, хоча вони були замотані в пакеті. Трошки ми вже відкрили пакети, тому що вже занадто спекотно там. І ось який розвиток. А ось розвиток гарних живців, ви бачите. Це у нас червоном'якітна Бая Маріс. Коли гарні живці товстенькі, в них хватає поживних речовин і вони приживаються. Все. Ну, відео і так дуже довго затягнулося, його по-любому ніхто до кінця не додивиться. Ну, це в нас щеплення минулорічні, це позаминулорічна окуліровка на цій яблуні. Це минулорічні окуліровки, 1, 2, 3 окуліровки, які всі прижилися, ми їх лишили. І це минулорічна в приклад із зарізом, вирізом кори. Я її вирізаю, не просто так вставляю, я її вирізаю. Можливо, колись, як я вже наб'ю руку, я вам покажу всі нюанси щеплення, як я це роблю. Ось як гарно воно все заросло.
Все. Там у нас теж, бачимо, пішли гарно прирости. Там уже зелені листочки є. Вон, аж пакети рве. Треба буде знімати. Теж у нас там Оріон і всі інші. Наші. Ой, як їх, скажіть, я скажу. Сіянці хурми живуть, виживають. Поки що виживають, почали зеленіти, рости, щось у нас вийде. Азімінки наші ростуть, виживають, не виживають, а живуть гарні прирости. Маємо надію, скоро скуштуємо азиміну через рік-два. Пекани наші проснулися, теж ростуть наші кизили. Зав'язалися. І жимолость нашу онука уже майже обчистила. Ось на висоті, де не доставала, ще лишилося. Жимолость. Он там, бачите, скільки її, як її гарно і багато. А тут <laughs> вже все вичистили. Хай смакують, хай буде все добре. Все. 20 хвилин відео, це занадто, такого ще відео в мене не було довго. Висновки. Покращена окуліровка, саме на краще. Навесні, не впевнені в живцях, щеплюйте 2-3 бруньки, залишки потім відламайте. Обов'язково живець замотуйте, щоб зберегти вологу. Рано навесні це можна використовувати фольгу. Потім, коли спека, пакет. Ніто стрічкою, окуліровочною стрічкою замотуєте, лишаєте бруньки. Бруньки не потрібно замотувати. Ну, вроді все. Все вчасно робити, все якісно і все буде добре. Також дуже багато залежить, якщо як ми робили на матеріалі, який купуєш як підщепу, дуже багато все залежить. Я не показав вам, я раніше відео показував якість підщепи, тому що дуже багато підщепи, яку я лишив, яка в мене не зробив, я її лишив зараз на весну, де я дощіпляв, вона дуже багато просто не прокинулась, так сказати, не пішла в ріст. А виходить те, що я прищепив, я думав, що то погане щеплення, а то може так просто підщепа не пішла в ріст. Все. Будемо закінчувати. Дуже довге відео. Можливо, комусь було цікаво і інформативно. Все буде добре. І в нас, і в Україні. Якщо будемо працювати, Висаджувати. О, бачите, черешеньки вже скоро достигнуть. Слава Україні!